Ті, хто був у психолога, то ті знають, що будь-яка проблема, яку починають пропрацьовувати, вона починається з питання, які у вас відносини з батьками. І хтось з цього там, знаєте, жартує, бо всі ми діти своїх батьків, да, і дійсно все починається з батьків. І, до прикладу, якщо от людина жаліється, що в неї якісь проблеми з реалізацією, та, проблеми з проявленням себе в соціумі, то перше треба запитати себе, які у тебе відносини з батьком. Чому? Я зараз вам розкажу. А поки що чекаю від вас сонечко. Ну, або просто посмішку. Згідно ведичної нумерології, Сур'я, сонячна енергія, та, це в гороскопі у нас це показник батька нашого. І Сур'я відповідає за, це права наша сторона, та, по тілу, і Сур'я відповідає у нас за проявлення в соціумі, тому що сонячна енергія, енергія, яка віддає, да, сонячна енергія, сонце світить для всіх, да, і воно дає своє світло, задача Сур'ї проявитися. І це от 100% працює, тому що коли людина задає якесь питання, воно, по-перше, в гороскопі одразу видно, які відносини з батьком, і треба йти туди. Перш за все, треба налагодити відносини з батьком. Ви можете просто проаналізувати там своїх близьких друзів, да, своїх рідних. І ви побачите, якщо відносини з батьком гармонізовані, якщо немає претензій з вашого боку, то ви досить успішні будете в житті.